Ось такі чебуреки сьогодні я приготувала, а як я їх готувала, дивіться далі у відео. Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати чебуреки і покажу вам, як це роблю я. Спочатку підготую фарш. Тут у мене фарш свинячий, додала цибулю. Бажано кришити дрібненько, але я на тертушку на великий вічка. Цибульки натерла, поперчила, посолила по смаку, додаю грам сто холодної водички. Додаю і вимішую гарно фаршик. Все, гарненько вимішала фарш, фарш готовий. Тепер іду готувати тісто. Взяла в мисочку три повних стакани муки, додаю неповну чайну ложечку солі, а ви собі дивіться за своїм смаком. три столових ложки олії. Далі вливаю стакан кип'ятка і замішую тісто. Спочатку ложечкою замішувала, а далі руками. Зараз перейду на стіл і гарненько все вимішаю. Все тісто гарненько вимішала, відставляю, хай нехай хвилин п'ять полежить, відпочине, а тим часом ставлю розігріватися олію в сковорідку. Хекай. Розділила тісто на частинки, розкачала вже пласт на чебурек, додаю, як всі і як звичайно. М'ясо скільки кому подобається. І формую чебурек. Краї ось так прохожусь вилочкою. Все, поки що відкладаю, зроблю наступний і буду закладати в сковорідку. Так, готую наступний. І вилочкою краї. В розігріту олійку закладаю чебуреки і обжарую до золотистого кольору.
Смажились з одного боку, перевернула на другий. Обсмажені чебуреки дістаю на паперовий рушничок. Ось так. І так виробляю і обсмажую решту чебуреків. Пересмажила я вже чебуреки. З цієї порції вийшло дванадцять штук. Великі, гарні чебуреки, не манюсінькі. Ось такі хрусткі, засмажені і ось такі всерединці. Сочні. Кому сподобалось це відео, можете приготувати собі. Готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте.